Надвечір по Харкову, ну, щонайменше більше десяти прильотів було, там і світло вимикали. Дуже важкий період очікує на наші прифронтові міста. Та я думаю, не тільки на прифронтові, загалом по Україні може бути важкі періоди. Вчора президент Зеленський сказав, що, мовляв, невідомо, що у нас буде з енергетикою. Як він сказав, це дослівно, я зацитую його, сьогодні мені дуже складно сказати. Чесно кажучи, така комунікація від центральної влади мені не зрозуміла. Ну, а хто ж ще має бути відповідальним за те, який наш план на проходження цього періоду, як не центральна і не місцева влада. Тобто відбувається якесь перекидання відповідальностей. Я не знімаю відповідальності жодної з центра... з міської, з місцевої влади, мається на увазі. Тут однозначно є питання до багатьох регіонів. Наприклад, той же Харків енергетично дуже непогано готувався. Ну, я це повторюю там зразу раз, по Чернігову, наприклад, є питання. По ще деяких регіонах є питання, але ну не будемо тут вдаватися в деталі. Можливо, це дасть якусь додаткову інформацію противнику. Тому сьогодні про наші вади говорити не буду, але всі ми їх розуміємо. Я буквально напередодні про це говорив, і це вади доволі таки теж серйозного характеру. Тобто війна виходить за межі лише лінії бойового зіткнення. Війна дрейфує в тилові фронти. Я би ось так це, напевно, сказав. Ну, а комунікація, вибачте, від президента, коли він каже, що дуже складно сказати, що буде з енергетикою, ну, мені, як українцю, <laughs> не додає впевненості, це м'яко кажучи. Е, хоча вчора була ставка енергетична. Я знаю, що наші бійці зараз активно дуже впроваджують, працюють над тим, щоб збивати і ворожі шахеди просто стіною дронів на прифронтіві і прикордонні, і не тільки шахеди, але й молнії, звісно, як зараз збивають розвідники дрони. Ну, є ця робота. Я сподіваюся, що все вдасться виконати. Побачимо, чи воно буде зреалізовано. Хотілося б реально більшого залучення місцевих громад. Хотілося. А давайте тепер до фронту перейдемо, бо вже так майже десять хвилин триває огляд, а про фронт нічого й не сказано. Отже, вчора була пролунала заява від Генерального штабу про те, що ОСУВ Дніпро, те, котре замінило нещодавно ОСУВ Хортиця, а ОСУВ Дніпро – це у нас ось така велика, велика, велика смуга фронту з основними напрямками, районами ведення бойових дій, аж туди до південних районів Донецької області. Ось це все було ОСУВ Дніпро, тепер воно ліквідоване. Ця тимчасова структура ліквідована у зв'язку з переходом українських збройних сил на корпусну систему. Ну, я не знаю, не впевнений, чи це от якраз таки є правильним рішенням. Тобто воно справді було ситуативним районом, скажімо так, ситуативною штабною структурою, яка тимчасово утворювалася для ведення бойових дій, для, як, для підпорядкування оперативно-тактичних угруповань, які зараз замінили корпуси. До нещодавнього часу, фактично, що Михайло Драпатий, екс-очільник, командувач сухопутних військ, очолював якраз таки ОСУВ Дніпро. Тепер, як повідомлено було Генеральним штабом, він буде очолювати одне, одне із угрупувань військ у складі кількох корпусів, вочевидь, хоча він є формально, не формально, а офіційно він є командувачем Об'єднаних сил, і по факту, як командувач Об'єднаних сил, мав би командувати всіма силами оборони нашої держави, але ну, після усунення, скажімо так, Михайла Драпатого і за його власним, звісно, що бажанням, але, зрозуміло, там не тільки його бажанням попахувало, але після того, як він пішов з посади командувача сухопутних військ, фактично пішов цей генерал, безсумнівно гідна людина, на певне пониження. І зараз ще з усього Східного фронту, фактично, що він, очевидь, буде командувати окремим угрупованням, яке буде складатися з кількох корпусів. Не сказати, що це погана новина, не сказати, що це хороша новина, це новина, якою просто от вона є. ЗСУ намагаються здійснити цей перехід на корпусну систему. Так, у часі він, ну, викликає певні, скажімо так, чесно кажучи, запитання щодо заяв, принаймні медійних, щодо готовності цієї реформи. Вона ще далека від її ідеалу, але принаймні медійно пропрацьовується варіант, точніше заяв, принаймні, від нашого командування, що все гаразд, все рухаємося, як має бути. Так, ми рухаємося, звісно, що швидко, якщо враховувати воєнні реалії, але з іншого боку, ми не можемо говорити, що все зреалізовано рівно так, як, як це цього і хотілося. Ну, Бог з ним, рухаємося далі по тому, що відбувається в нас на фронті. Зараз величезна кількість військ, до речі, російських знищується в районі Новоторецька. І причому примітно те, що російські штурмовики йдуть на штурми, тобто вони не тримають цей населений пункт, а йдуть на штурми. Маса просто відео з ураження ворожої піхоти була опублікована напередодні командувачем сил безпілотних систем Робертом Мадяром Бровді. На цьому добропільському напрямку Новоторецьке, ну, як ми прекрасно розуміємо, це якраз таки ось ця зона між Разіним та Новоторецьким і є тією смугою, яка фактично що є кіл-зоною, де немає фізичної присутності наших бійців, але наші дрони відсікають один із трьох так званих котлів, що тут виникли в окупантів. Ось один Кучерів Яр, другий південніше в районі Шахового, між Шаховим та Новошаховим, і третій якраз таки по лінії Новоторецька та Разіного розрізає на котел в Красному Лимані, Суворовому. Хоча росіяни, звісно, що мають тут змогу проскакувати, але такі от умовні три оточення тут існують ворожих військ. Так от якраз таки в Новоторецьку при основі цього одного із котлів Мадяр показував відео, де ну просто купа купезна російських штурмовиків знищена. Я, звісно, що не можу показати це відео зі зрозумілих причин, тому що YouTube його банально заблокує. Але цікава обставина. На цьому напрямку якраз таки дуже добре поєднане, і на цьому підсвічення робить Deep State, дуже добре поєднується використання інженерно-фортифікаційних споруд, в тому числі там з колючим дротом, з дистанційним мінуванням, і роботою пілотів. Тобто якраз таки те, що і має бути основою існування так званих кіл-зон, тут і використовується. Тобто, повертаючись навіть до питання корпусів, певної, безсумнівно, що певної якості такі корпусні утворення додали зараз нашій обороні. Але загалом ця зона надзвичайно складна, тому що я нещодавно робив великий огляд і опис того, як нині виглядають на фронті так звані кіл-зони. Це просто хаотично перемішані позиції з піхоти, де один одного в оточенні. Не просто зараз навіть верифікувати по осінтерськи, по оглядацьки і аналітично верифікувати все те, що відбувається на фронті. Ось поруч із Новоторецьком є інший населений пункт, це Никанорівка, це західніше трішечки, яка в зеленій зоні, але на позиціях поблизу Никанорівки були звіти такі зроблені французьким осінтером Клеманом Моленом. Ну, от те, що міг, те фактично, що і зробив. В цих звітах йдеться про те, що є місця уражень піхоти за певний там період, проміжок часу російської піхоти або ураження по наших позиціях, по наших бліндажах, як заявляють росіяни. І от Клеман Молен просто чисто візуально наніс ці позиції за певний проміжок часу, короткий, де розташовані ці позиції з українським стягом і з російським триколором. От, власне, так виглядає сіра зона, так звана в Никанорівці. Ви бачите, що українські прапорці є за російськими штурмовиками, російські штурмовики є перед нашою лінією, за нашими бійцями. І ось такий вінегрет, він дуже ускладнює можливість точного аналізу ситуації на конкретній ділянці фронту. Зараз просто не інакше, як така на фронті складається, ну, шахівниця, шахівниця із позицій. Тому і ми, і росіяни подекуди про деякі населені пункти можемо заявляти про нібито контроль позицій, хоча по факту, що ми, що вони маємо там позиції, можемо спростовувати одне одного. Тому дуже складна насправді триває ситуація. Як не крути, все рівно продовжує вона бути дуже складною на Добропільському напрямку, але знищення росіян тут, ну, відбувається в будь-якому випадку доволі таки великому, великій кількості. Учора, товариство, відбулося... Ні, це не вчора, це позавчора навіть було. Вчора було заявлено е, угруповання підрозділом військ «Фенікс» Держприкордонслужби. Ось тут на Костянтинівському напрямку е, активний, е, активна спроба руху противника е, в бік якраз таки Костянтинівки, е, тому що «Фенікс» показали, цей підрозділ «Фенікс» показав, як росіяни рухалися, щонайменше десять уражень техніки показали бійці Держприкордонслужби з району, от звідси із Водяного Другого вони рухалися в бік Костянтинівки. Так, що це такі негарні стрілки, ну що ж таке, негарні такі стрілочки малюю. Ось групи були, рухалися в цих напрямках і їх, ну, успішно знищили. Це була дуже така ситуативна атака російських військ. Дуже рідко можна побачити, щоб вони використовували техніку, в тому числі в межах існування таких кілзон, але дещо таким здивувальним чином вчора в ранковому зведенні Генерального штабу шостого жовтня було зафіксовано якраз таки доволі значну кількість ураженої техніки противника, там і танки, і бойові броньовані машини. Я теж звернув на це увагу, мене це так дещо здивувало, але потім стало зрозуміло, в чому, в чому тут суть. п'ятого жовтня якраз на позиції Фенікса, ну або на позиціях, де працює Фенікс, росіяни здійснили цей накат технікою. Щонайменше, я повторюся, втратили росіяни знищеним один танк, дві бойові броньовані машини, один Б М П. Уражено було три танки, чотири, чотири бойові броньовані машини, один Б М Д і одна М Т Л Б. Тому дивно, дивна історія з спробами атакувати ось так от механізованими частинами. Можливо, це якраз таки наслідок того, що ви пригадуєте, на цей напрямок росіяни перекидали підрозділи морської піхоти, які були укомплектовані технікою. Можливо, чомусь раптом зараз вони вирішили, що це час їм хороший поштурмувати, але він виявився абсолютно нехорошим, і він таким, ну, я чомусь думаю, що він таким уже ніколи і не стане хорошим цей час для використання бронетехніки. Словом, від коша на Костянтинівському напрямку росіяни ура, отримали добрячого від Фенікса та від інших наших бійців.